І зробив також внутрішню арку. Отак. Тут сильно з ним не грався, щоб воно було ідеально рівним. Головне, щоб воно виконувало свою функцію по міцності. Там загрунтував, тут загрунтував. Тепер його туди можна вставляти, як ґрунт зараз дужче засохне, і обварювати. І виходить, що цей край у мене весь готовий. Переходжу далі. А далі тут оцей поперечний лонжерончик, його треба відсверлити, відремонтувати, підлогу відремонтувати. Ну і також власник авто вирішив зробити оці повздовжні лонжерони, тому що ми вже тут, вже зроблено дуже багато роботи, розібраний салон, знятий бензобак, трубки оці всі познімані, глушники, защити на той глушничок зверху, і ну, зараз його вже треба зробити. Якби я розумію, що тяжко, і чоловік розуміє, що тяжко, але треба. І оце все заразом зробити, щоб уже потім сюди не вертатися. Хто знав, що тут буде стільки всього, я точно не знав. Тепер я буду знати, що автомобіль Mazda, це треба бути готовим до капітального ремонту. Ну нічого, я думаю, так як там ми все зробили і тут ми все зробили, то і там також усе потихеньку зробиться. Жалко тільки, що в мене пісок на фініші. Мало піску сухого. Ну, то таке, будемо десь шукати. Я і так взагалі стараюсь нічого не брати на піскоструй, але тут так пішов на поступки і війшов в становище. Ну, тому що зробити всі ці деталі нові, так як це в ідеалі треба зробити, ну просто нереально. Тому так, що ще поживе, те відновлюємо, що вже згнило, те міняємо. Кому потрібен якісний ремонт кузова, ви знаєте, що можете зробити.